Можна заказати таке?
Е, да, можна буде заказати.
Коли воно приїде?
Ні в якому случаї, коли стоїть в розетці, не включати.
Угу.
Тільки центральне положення. Я ось вам маркером нарисував. Оце ось у нас середнє положення отсюдова і середнє отсюдова. Бачите, ось воно.
Угу, угу.
Раз. Оце воно виключено. Оце виключене. Якщо вперед, то це воно включене вже.
Угу.
І якщо назад, це воно включене. А коли заряджати, треба виставити його по центрові.
Понятно, понятно. Ага.
Бо буває важко, ну, хто бувало ішов отак, світив, світив, воно потухло.
Понятно, понятно. Ага.
І от, а тоді такий, ой, потух, е, взяв, витягують вилку і прям в розетку. А воно ж то включене. І туди зразу йде від розетки, воно і згорає, поняли?
Понятно.
Часто люди так спалюють.
Угу. Що, що вам за це?
Ну, часто таке роблять. Та що з вас возьмеш, багато не буде. П'ятдесятку, коротше, щоб за безплатно не, не робив. Я ж сумніваюся, що у вас багато грошей є.
Ой.
Ну, отож, як в когось багато грошей, то я з нього багато і беру.
Кожного поняття багато різне.
Ой.
Да. Будь ласка.
Спасибо, що ви мені тут зробили, хто починав довго.
Та, будь ласка. Та ну то не така сильна біда, ну просто ото лучше його оцей. Я ж кажу, зробити можна.
А як, е, а як оце я включатиму, е, оце буде займатися?
Да. Кого?
Ну, оце горітиме, як я буду включати.
Да, включайте.
Ну, це ж не горить
Так, а для цього ж треба назад нас відступити.
назад, да?
Передвиньте назад. Де? І ще раз.
Ну, мені не нужно, оце я б так і хватиму.
А, ви тільки вперед і все, да? Ви заднім не пользуєтесь отим.
Да, да. Та м, пошти ні.
А, ну а так, от, отуди ж, ось, о, піддвинув, воно
Ага, ага,
А
включилося, бачите, заднє.
ага.
може, отак, знаєте, ви кудись треба поставити, щоб в руках не держати, і воно світить.
Да, да.
А, понятно.
Як у
Ну,
Може і будете
хаті немає,
ну це в рідких, у
користуватися.
немає світла в хаті,
рідких случаях.
А так, ото там, де я вам полоску нарисував, оце
отак включили, поставили.
Угу.
виключене, оце по цій полосці.
Угу, угу, угу.
Щоб ви знали, що коли в розетку ставиш, щоб було виключено. Обов'язково.
Понятно. Ну, спасибо.
Будь ласка.
Так, а скажіть мені, у мене оце отакий, а я думаю, цей може ж удобніше отак ручку держати, правда ж?
Да. За ручку.
Так.
Ну, якщо великі віса хіба кидаєш.
Ну, звісно, великий.
Да. При, при великих вісах, звісно, коли великий сумку якусь або що вішаєш.
А скільки оцей коштує? На ньому не написано.
сто дев'яносто вісім. Е, де я потеряв чоловіка цього?
Так. А що я ще вас хотіла?